Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп став першим главою держави, який відвідав Супербоул, фінал плей-офф Національної футбольної ліги, у якому Філадельфія Іглз 40-22 перемогла Канзас Сіті Чіфс. Чемпіон світу у хевівейті Олександр Усик може залишитися без чемпіонського пояса WBC, який у травні 2024 року він відібрав у Тайсона Ф'юрі. Вже найближчим часом організація змусить його провести обов'язковий захист з переможцем бою Джан Джилей Агіт Кабаєл, які 22 лютого розіграють між собою титул тимчасового чемпіона WBC. Усик може відмовитися від цього поєдинку, але тоді WBC змусить Олександра звільнити пояс, як це було нещодавно з титулом IBF. Спортсменка Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності Анастасія Черноколенко виграла золоту медаль на міжнародному турнірі з боксу Boxing International Tournament 2025, який завершився в іспанському місті Ла Нусія і зібрав понад 230 учасників 17 країн світу. По одній нагороді різного гатунку завоювали атлети області за підсумками міжнародного турніру з вільної боротьби Ю-23, який фінішував у Молдові, де на килим виходили представники Італії, Угорщини, Румунії, Вірменії, Молдови та України. Чемпіоном став Данило Свиридовський. Срібло у Івана Мирошниченка, бронза у Івана Семенова. Вихованка третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Альона Чаас стала переможницею міжнародних змагань з легкої атлетики з потрійного стрибка у Польщі з результатом 13 метрів 47 сантиметрів, який лише 3 сантиметрами поступається нормативу майстра спорту України. У грузинському місті Бакуріані стартував 17-й зимовий європейський юнацький олімпійський фестиваль. Збірна України в складі 48 атлетів протягом 8 змагальних днів змагатиметься у 7 видах спорту: біатлоні, лижні гонки, гірськолижний спорт, лижний фристайл, фігурне катання, хокей, шорт-трек. 12 з них у хокею шайбою і фігурному катанні представляють Дніпропетровську область. Баскетболісти Дніпра у напруженому поєдинку в гостях в столиці з рахунком 76-73 здолали тамтешній Київ-Баскет у матчі чергового туру регулярного чемпіонату Суперліги України. Підопічні Володимира Коваля впевнено провели першу чверть, після чого десь провалили другу і третю, втім у кінцівці зустрічі вони виглядали краще, що й зумовило їхню перемогу. Дніпровці і надалі продовжують одноосібно очолювати турнірну таблицю, маючи 100% показник звитяг у всіх проведених поєдинках. Дніпропетровська обласна школа вищої спортивної майстерності посіла третє місце у рейтингу шкіл вищої спортивної майстерності України за минулий рік. Загалом до нього увійшли 33 подібні навчальні заклади. Першою стала школа вищої спортивної майстерності міста Києва, Київська міська школа друга.
Юний дніпровець Марк Вороной став срібним призером всеукраїнських змагань з настільного тенісу найсильніших кадетів та кадеток ТОП-12 2010 року народження і молодших, які завершилися у Андріївці Львівської області. Вихованка дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради з ігрових видів спорту Марія Гадзінська фінішувала шостою, учениця Дніпровського фахового коледжу спорту Дніпровського училища фізичної культури Софія Кузьміна зазнала ушкодження і не змогла продовжити боротьбу за вихід до ТОП-12. Тим часом чемпіонат Дніпропетровської області з настільного тенісу серед дорослих став першим офіційним турніром новообраної федерації настільного тенісу регіону у 2025 році, календар якого сформований і виглядає цікавим і насиченим різноманітними змаганнями. Чемпіонат Дніпропетровської області з настільного тенісу серед дорослих став першим офіційним турніром новообраної федерації з цього олімпійського виду спорту регіону у 2025 році, календар якого сформований і виглядає цікавим і насиченим різноманітними змаганнями. У такий спосіб громадська організація з перших кроків своєї діяльності та роботи взяла напрямок на розвиток та розбудову пінг-понгу у першу чергу на місцях і не тільки у великих мегаполісах. Подібне, звісно, дасть змогу не тільки збільшити кількісний склад учасників і значно розширити географію представництва, але й буде створювати конкуренцію, коли у менш досвідчених спортсменів з'явиться мотивація спочатку наполегливо тренуватися, щоб вже потім гідно протидіяти лідерам, що безумовно спричинить підвищення як їхнього власного рівня майстерності, так і загалом будь-якого турніру.
Ми розпочали новий рік з обласного турніру, з обласного чемпіонату з тенісу настільного. Дякуємо нашим спортсменам, нашим опікунам та спонсорам за підтримку. Побажали успіхів і сподіваємось на те, що буде більше турнірів і більше гравців, і теніс буде розвиватися в нашому регіоні.
Дніпровець Олексій Горбаненко небезпідставно вважався одним з претендентів на перемогу у турнірі чоловіків. Втім, сам він десь обережно серед іншого зізнався, що загалом до змагань готовий, ніщо не заважало йому у звичній манері тренуватися, тим більше, що йому вже багато років відомі можливості основних конкурентів у боротьбі за нагороди, і він не особливо переймається тим, якщо хтось з них ризикне зазіхнути на золоту медаль, адже на то вони і відзнаки, щоб за них боротися.
Я готовий до цього турніру, я вмотивований показати свою кращу гру. За спортсменів, які конкурують, так, я дуже радий, що є спортсмени, які конкурують, які показують свою гру гарну проти мене. І я дуже надіюсь, що вони проявлять конкуренцію і, мабуть, хтось інший виграє цей турнір.
Я дуже буду радий за це.
У підсумку Олексій став переможцем одиночної категорії серед чоловіків і виграв парний розряд з Іваном Демченком, поклавши до власної скарбнички таким чином дві золоті медалі. Подібну кількість нагород найвищого гатунку завоювала інша фаворитка чемпіонату, новоспечена чемпіонка України серед юніорів вікової категорії до 18 років Дар'я Ковальова з Кривого Рогу, яка була сильнішою у міксті з Павлом Плакущем та в жіночій парі з Катериною Бондаренко. Натомість остання вихованка Дніпровської дитячо-юнацької спортивної школи і клубу «Велика гра» тренера Сергія Коркіна серйозно налаштувалася і не тільки дала бій Ковальовій у півфіналі одиночної категорії серед жінок, але відсвяткувала успіх у 5 партіях, після чого на переможній хвилі здобула і золоту нагороду, потішивши у такий спосіб свого наставника, який водночас виконував і функції головного судді змагань.
Когда ты проводишь соревнования у себя в зале, ты человек-оркестр, потому что твои сотрудники заняты организацией и проведением, и ты должен организовать и парад, и спортсменов, и чтобы они не расслабились. И с другой стороны, если ты главный судья, ты же не можешь сильно за своих. Такая, это, знаете, этическая конструкция, которую надо вот найти эту грань. Я надеюсь, что мне удается ее найти. Моя же задача, я же не могу научить ничему спортсменов, когда уже они играют. Моя задача их вдохновить на победу, на это. Вот это я пытаюсь сделать.
Отже, початок насиченого календаря турнірів і змагань Федерації настільного тенісу Дніпропетровської області покладено. Далі буде і обов'язково також у новинах спорту телеканалу Дніпро ТВ. Червона доріжка і різні атрибути вишуканої церемонії вшанування у Дніпровському фаховому коледжі будівельно-монтажних технологій та архітектури привітали з 90-річним ювілеєм легенду світового спорту, бронзового призера 18-літніх Олімпійських ігор в Токіо 64-го року минулого століття з легкої атлетики з бігу на дистанцію 3000 метрів з перешкодами Івана Павловича Біляєва, який майже півстоліття життя пропрацював викладачем і керівником фізичного виховання навчального закладу. У кращих взірцях початку офіційних церемоній червоною доріжкою холу Дніпровського фахового коледжу будівельно-монтажних технологій та архітектури пройшлися почесні гості, щоб згодом привітати, вшанувати та взяти участь в урочистостях з нагоди 90-річного ювілею легенди світового спорту, бронзового призера 18-літніх Олімпійських ігор в Токіо 1964 року з легкої атлетики з бігу на дистанцію 3000 метрів з перешкодами Івана Павловича Біляєва, який майже півстоліття життя пропрацював викладачем і керівником фізичного виховання навчального закладу.
Я дуже вдячний долі, яка звела мене з Іваном Павловичем Біляєвим, і мені довелося з цією людиною працювати у вихованні нашої молоді, легкоатлетів.
Його справа живе і буде жити, тому що наш коледж є одним з найсильніших в регіоні, а в цьому році команда коледжу стала чемпіоном України серед студентських ігор. Тому я бажаю Івану Павловичу міцного, міцного здоров'я. І хочу сказати, що він для мене взірець в цьому житті.
Від імені трудового колективу першого ювіляра привітала директорка навчального закладу Вероніка Ватагіна, після чого вона вручила відзнаку Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної державної адміністрації. За значний внесок в олімпійський рух та його історію винуватця події подякував та презентував подарунком і ресурсною допомогою голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк.
Я бажаю нашому олімпійцю, нашому ювіляру міцного здоров'я та много літа. Він є нашою епохою.
В унісон Михайлу Анатолійовичу про внесок Івана Павловича Бєляєва вже безпосередньо у навчально-виховний процес регіону і Дніпра говорив начальник обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Євген Буря.
Іван Павлович Біляєв – це легенда не тільки всесвітнього спорту, але і легенда у освітянському спорті, який готує тих олімпійців, які потім виступають і захищають честь нашої держави. Він зробив свій навчальний заклад осередком спорту, який приймає участь у всіх міських, обласних і всеукраїнських змаганнях. Це дуже-дуже корисно на його прикладі показати, що нужно дітей, молодь залучати до занять фізичної культури і спорту.
Далі привітання полилися струмком. Серед інших легендою подякою вшанувала президентка Національної федерації легкої атлетики, народна депутатка України Ольга Саладуха та безпосередньо очільник королеви спорту регіону Ілля Баклінов, голова Асоціації ветеранів спорту області Геннадій Розицький та багато інших фахівців, співробітників і вихованців різних поколінь Івана Павловича Бєляєва, для яких він був водночас колегою, тренером, педагогом, вихователем, другом і старшим товаришем.
Мне очень хорошо и радостно видеть всех тех, с которыми я когда-то тут был.
Вот. Желаю вам успехов в учебе и спорте.
На завершення урочистостей гості залишили свої підписи на стендах і експонатах, присвячених історії легенди спорту та освітницької діяльності, після чого за традицією усі сфотографувалися на загальну світлину на згадку про 90-літній ювілей Івана Павловича Бєляєва з побажаннями, щоб знову зустрітися на найближчому подібному через 5 років. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.